Воно має бути, ми маємо виїхати на таке величезне поле. І дорога також направо
Два було кукуруза. Кукуруза. Наліво є гарне поле.
О, то велике поле.
Так.
Там хати видно, ні далі?
А там вперед видно далеко.
Так, добре, правильно ми приїхали. Ну я
Слава Україні! Сьогодні походимо ось по такій місцевості, в основному пісочок.
воєнний, розумієш? Приходять і алюмінієве п'ють. Німецький стакан такий алюмінієвий.
Так, і у мене є монетка, досить глибоко, будемо зараз дивитися. Ще не розпечатував. Ось так воно виглядає. Опа. О, видно, що Австрійська імперія. Три крейцера 1800 року. Так, ось така монетка.
Мене зразу показував так само таке було на високо. Я казав, що не це.
Ось таке. Фактично, перша монета. Перший сигнал. Ось така гарна монетка. І так, кручуся на цьому місці. Щойно показував, там неподалік було тих три крейцера. І в мене є чергова монетка. До речі, нас сьогодні ось 1, 2, 3, 4, п'ятеро чоловік. Дивимося. Ось така монетка є. Так. Досить лиса. Так, ось така середньовічна монета. Досить часта на сьогоднішній день. Яна Казимира. 1660 роки ця монетка, друзі.
Я тобі зразу казав, що пулі.
Так, підійдемо до камрада, каже, має якесь колечко. Подивимося.
Комплект.
Ну, показуйте те колечко.
Я то шукав, то не може бути.
Ну, дивимося, що тут таке. Не, ну, воно таке незвичайне, щось є таке, видно.
Ну, бачите, то, чекай, тут щось. Це якби якесь закінчення було, бляха. Щось на ньому ще було зломане.
Ну, подивимося ближче.
Щось.
Дивимося, що за кіло. То якийсь метал. Можливо ж так, колечко. В середині якесь таке
Це якби паяне, не паяне, а клепане.
щось цікаве. Косою. Ну, не сучасне, та. Стареньке кілечко. Але знахідка, що тут казати. Що там? О, то що таке є? А то є австрійська монета, 100%. Один крейцер, 1851 рік.
Понял, все.
Та, в гарному стані. Ну то є одиничка теж, 1800 і просто стан поганий то його. Та.
Хорошо.
То радянська трійка
А і що знайшли?
39-го року.
Да. Хай ще.
Ось такі монетки.
Що ти з
Ну, бач?
Ну та гарно, та.
Петром говорив?
Ну це гарно.
А?
Наразі такі знахідки.
Вбита, бляха, трійка, не видно, що ззаді.
Так, є неподалік річка, йдемо подивимося ближче до неї. Колись була повноводна, а зараз ось така ледве-ледве тече. Ось такий струмок біжить.
Гелер, Фелі.
Та, один геллер, Австро-Угорщина.
Не.
Чи крейцер?
Гелер, ну. Гелер.
Ну і куля козацька, блядь.
Крейцер.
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 То ти вон знайшли?
Якщо все не... Ну а де воколо того? А де я знайшов? На, Віталій.
Де?
Та, 3 копійки 40-го року.
Ну, прикинув лопату.
Один гелер. І козацька куля, та
Кулі, да? Може тобі таке десь щось це, а що я для історії, блядь.
О, бачиш який?
А, тут такі во, бляха.
Що знайшов?
На, ложи.
Але знахідка.
23-й.
Який?
23-й.
Та то є стандарт, їх тільки 23 випускали, все.
Стандартний рік. Стандартний. Так, маленький огляд монет не багато сьогодні, ну але є, що подивитися. Три крейцера, Австрійська імперія, 1800 рік. Ось така монетка, три радянських, що не помиляюсь, 39 рік. Також така монетка, ось така. Один крейцер на 1851 рік, Австро-Угорська імперія. Далі ось така одиничка, 1800 рік, Австрійська імперія, ось таке колечко. Також невідоме, стареньке. Так, 3 копійки 40-го року, радянська. Так, ось такий крейцер на 1860, Австрійська імперія. Ось така куля, як кажуть камради, козацька. Все, друзі, дякую всім за увагу. І всім мирного неба.